Дівчульки, привіт! Живемо ми в селі, а трави в нас, скажу вам чесно, більше, ніж достатньо. Косити є що, бо територія велика. Сьогодні хочу поділитися з вами лайфхаком. Почала мульчувати полуницю, і це краще, ніж я могла подумати. Перший раз накриваємо скошеною травою, вона трохи підсихає. Ну, в моєму випадку, якщо ви бачите, вона висохла. Тепер кладу другий шар. Полуниця задоволена, і я також. Тільки в селі за півгодини покосиш траву, помульчуєш полуницю, нагодуєш курей і ще встигнеш посидіти з сусідкою на лавці. Полуниця чистенька, гарненька, як на побачення до кавуна зібралась. А якщо чесно, то е, ну, мені цей спосіб дуже сподобався. І бур'ян не лізе, і волога тримається. Користуйтесь таким способом, перевірено на власній грядці. Я е, це побачила, підглянула і вирішила спробувати. Звичайно, багато надій мені на це не було. Це прошлогодня наша клубничка. Ми тільки в прошлому году вирішили її так пересадити на нове місце, тож вона тут кущова, гарна. А перед цим, що я встеляла, то вона тільки в цьому році. Вже й ягодки пустила, тож дуже гарно. Отак ми все замульчували гарненько. І наостанок ми її добренько проливаємо водичкою, щоб вона влагу там тримала під травичкою, під мульчою нашою. Користуйтесь таким способом, дуже зручно і практично. Провірено на власній грядці.